Справа Ніколаса Кордови – це моторошна історія. Як звичайному чоловікові та батьку двох дітей, Ніку не випадало опинитися в епіцентрі якоїсь кримінальної історії. Але насправді його випадок – один з найжахливіших, які я коли-небудь чула. Справа в тому, що Нік був власником бізнесу з кондиціонування повітря. І одного разу увечері, розмовляючи з донькою по FaceTime, без попередження в його офіс увірвався невідомий зловмисник і вбив його. Найдивніше, що нічого не було вкрадено. Було очевидно, що цей злочинець прагнув лише позбавити Ніка життя, більш нічого. Вся подія була зафіксована на відеоспостереженні, але незважаючи на досить чітке зображення обличчя злочинця, ніхто не знав, хто це був. Хоча офіційні звинувачення таки не були пред'явлені, багато людей вважають, що знають, хто вбив Ніка в той день. І правда про цю жахливу таємницю може бути набагато ближче, ніж Нік міг собі уявити. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Ніколас Кордова народився і виріс у Скоттсдейлі, Аризона, у жовтні 1976 року, тобто йому було близько 40 років на момент злочину. Ніка виховувала мати Тереза, його батько, здається, не відігравав великої ролі. Нік провів усе дитинство в домі матері-одиначки, але вона зробила все можливе, щоб створити найкращі умови. І, здається, у Ніка було відносно непогане дитинство, оскільки він виріс порядною людиною. Нік відвідував середню школу Чендлера в Аризоні і був глибоко залучений до футболу та боротьби, закінчивши її влітку 1998 року. Після закінчення школи Нік вирішив продовжити свою пристрасть до позакласної діяльності і став персональним тренером. Незабаром після цього, близько 2003 року, Ніколас зустрів кохання свого життя – Алішу. Вони були разом дуже довго, перш ніж одружитися в жовтні 2011 року. Після одруження в подружжя народилося двоє дітей – син Круз та молодша донька Капрі. З сімейних фотографій очевидно, що вони були такою щасливою сім'єю, якою тільки можна бути. І їхнє щастя не було типовим інстаграмним щастям. Вони були по-справжньому пов'язані душею, нерозлучні. На жаль, робота персонального тренера не стала для Ніка довгостроковою. Маючи сім'ю, яку треба було годувати, він вирішив змінити життя і почати власний бізнес з опалення та кондиціонування повітря. Коли він був готовий запустити цей бізнес, Нік працював разом з партнером-інвестором на умовах 50 на 50. Щоб пояснити цю ситуацію з партнером-інвестором, це означає, що Нік об'єднався з кимось, у кого було достатньо грошей, щоб розпочати бізнес. Нік відповідав за повсякденну діяльність бізнесу, А цей партнер був просто інвестором. У нього не було голосу в управлінні бізнесом. Усе це відбувалося приблизно у 2018 чи 2019 роках. Точні дати невідомі. Але в підсумку метою Ніка було розвинути бізнес протягом приблизно 5 років, завоювати солідну базу клієнтів, а потім продати бізнес за дуже високу ціну. Якщо брати до уваги цей графік, то нинішній рік, ймовірно, був тим роком, коли Нік планував продати бізнес. Ми не знаємо, чи планував він після цього піти на пенсію, чи просто працювати неповний робочий день. Але його мета полягала в тому, щоб проводити більше часу з родиною в той період, коли діти ростуть. Нік був щиро відданий своїй роботі та своєму плану. Він приходив на роботу з самого ранку, і бували дні, коли він не йшов звідти до опівночі. Клієнти високо цінували його роботу та роботу його команди. Майже всі клієнти залишалися задоволеними, залишаючи захоплені відгуки в інтернеті та рекомендуючи бізнес друзям. Для Ніка це було все, про що він міг мріяти. Коли він не працював, Нік любив проводити час на свіжому повітрі або працювати зі своїми автомобілями. Він часто брав сім'ю на прогулянки в парки та каньйони в околицях. Його головною метою в житті було проводити якомога більше часу з рідними. Нік був сімейною і щиро порядною людиною. І я кажу не в тому сенсі, що він був душею компанії. Нік був чоловіком, про якого мріяла кожна жінка. Але, на жаль, ніякі чесноти чи порядність не змогли врятувати Ніка від жахливої долі, яка на нього чекала. На щастя для Ніка, його діти виросли в золотий вік технологій. Це означало, що навіть коли Ніку доводилося працювати допізна, він міг просто зателефонувати родині по FaceTime, щоб повечеряти разом, поспілкуватися чи просто побути разом, перебуваючи на роботі. Звичайно, це не замінить фізичної присутності з родиною, але це був золотий компроміс, чого не було в дитинстві більшості з нас, і щось, що всім нам іноді дуже хотілося б мати. Для Ніка та його сім'ї було досить типово спілкуватися по FaceTime у вечірні години, коли Нік ще не встиг повернутися додому з роботи або знав, що працюватиме довго. Отже, 27 травня 2020 року був звичайним днем. Нік був у своєму офісі в компанії з обслуговування систем опалення та кондиціонування, спілкуючись з дітьми по відеозв'язку. Його дружина Аліша мила посуд, коли діти побігли, благаючи зателефонувати батькові, щоб показати йому новий трюк, який вони вивчили в TikTok. Але поки вони спілкувалися по відеозв'язку, трапилося щось жахливе. Коли діти демонстрували свій номер, донька скрикнула: «З татом щось не так». Аліша підбігла до кімнати і забрала телефон у доньки.
але не розуміла, що відбувається. Ніка вже не було на екрані, і здавалося, ніби його телефон був відкинутий вбік. Повністю розгублена, вона гукнула чоловіка, але не отримала жодної відповіді. Тоді вона почула крики на фоні, а потім шурхотіння, ніби хтось щось шукав. Саме тоді вона зрозуміла, що трапилося щось жахливе. В цей момент Аліша почала панікувати, але не знала, що робити, окрім як зателефонувати 911. Вона взяла другий телефон, щоб викликати поліцію, залишивши виклик Ніка по FaceTime увімкненим на випадок, якщо станеться щось ще. Вона навіть гукнула партнера Ніка по бізнесу, який, як вона припускала, був у офісі того дня, але не отримала жодної відповіді. Незрозуміло було те, що у такій пізній порі Нік мав бути в офісі один. Єдиним винятком була присутність його партнера по бізнесу в цей конкретний день, що, як вважала Аліша, і було. Усі двері нібито були замкнені, як і щовечора після закриття. То хто ж міг з'явитися о такій порі? Поки це все відбувалося, Аліша кричала в телефон, благаючи того, хто там був, залишити її чоловіка в спокої. Вона оголосила, що вже викликала поліцію, і вони прибули на місце події дуже швидко. Після того, як вона поклала слухавку з поліцією, Аліша забрала дітей, сіла в машину і погналася прямо до офісу Ніка. По дорозі вона подзвонила його матері, повідомивши, що щось сталося, і що, здається, на Ніка напали. Вона попросила її якомога швидше приїхати до його офісу. Коли Аліша нарешті прибула до офісу Ніка, її гнітючі підозри, на жаль, підтвердилися. Поліцейські машини вже оточили будівлю, і офіцери розмотували огороджувальну стрічку навколо місця злочину, коли вона під'їхала до парковки. Вся сцена виблискувала червоними і синіми вогнями. Через всі ці спалахи і хаос було важко щось розгледіти. Коли Аліша поставила машину на паркувальне місце, вона наказала дітям залишатися всередині і чекати. Потім сама кинулася бігти до входу в будівлю, ігноруючи огорожу прямо біля офісу чоловіка. На щастя, двоє офіцерів затримали її, перш ніж вона змогла увійти всередину. Саме тоді вона помітила, що на місці події немає машини швидкої допомоги. Вона запитала у офіцерів, де швидка, а вони лише кинули на неї короткий погляд. Вона запитала, чи її чоловік був поранений, і тоді їм довелося повідомити їй новину. Як Аліша і припускала, на Ніка напали. Але, на жаль, не вижив. Донині, більш ніж через 3 роки, поліція так і не розголосила подробиці того, як саме загинув Нік. Ми знаємо лише, що дітям на щастя, не довелося бачити нічого жахливого, незважаючи на те, що вони розмовляли з батьком по відеозв'язку в той момент. Аліша впала на землю. Її життя скінчилося. За свідченнями, з місця злочину тікали двоє чоловіків, і один з них потрапив на камеру відеоспостереження в найближчому магазинчику. Але, як всім відомо, відеоспостереження безсиле, якщо ті, хто знає цю людину, бояться говорити. Але в цьому злочині є дві абсолютно божевільні деталі. По-перше, злочин стався о 17:28, плюс-мінус хвилина чи дві. В той день офіс вже давно закрився, приблизно о 17:00. Але тим не менш був ще білий день. До заходу сонця залишалося ще принаймні півгодини. Район навколо офісу Ніка був дуже людним через безліч інших компаній, багато з яких у цей час все ще були відкриті. Це був надзвичайно публічний злочин з огляду на кількість людей, які потенційно могли стати свідками будь-яких підозрілих подій. Але ще дивнішим є те, що цей злочин, здається, був добре організованим. За словами Аліші і поліції, злочинці увірвалися в офіс Ніка, вбили його, а вже за 5 хвилин були майже в півмилі звідти в найближчому магазинчику. Вони не марнували часу і не зволікали. У них була мета, і вони її реалізували. Щоб бути більш точною, Аліша каже, що виклик по FaceTime до Ніка почався о 17:25. До 17:30 вона вже розмовляла з оператором 911. О 17:33 ці чоловіки були в магазинчику трохи далі по дорозі. Здається майже неможливим, наскільки швидко все це сталося. Тепер ви можете пригадати, що кілька хвилин тому я згадувала, що Нік мав бути в офісі один. І це безумовно, так і було передбачено. Але цей тиждень був трохи дивним. Справа в тому, що партнер-інвестор Ніка, Девід Світмен, рідко коли з'являвся в офісі. Зрештою, його роль у бізнесі полягала в тому, щоб бути мовчазним. Девід з'являвся приблизно раз на місяць, ймовірно, щоб отримати звіт про поточний стан справ і, ймовірно, платіж. Але в тиждень, коли Нік загинув, ситуація була іншою. На тижні, що передував злочину, Девід Світмен неодноразово з'являвся у Гілберт Ейр. Так називався бізнес Ніка. Він приходив у понеділок, вівторок і середу. І трапилось так, що він був там і в ту ніч, коли стався напад. Знову ж таки через досить тривалий час, після того, як офіс вже закрився. Здавалося б, Девід повинен мати досить чітке уявлення про те, що відбулося тієї ночі. Але, за його словами, він не має жодного уявлення, що сталося, тому що знепритомнів, щойно почався злочин. Він каже, що не знає, чи його вдарили чимось, чи що сталося. Все, що він пам'ятає, це те, що він знепритомнів за кілька секунд до злочину.
Схоже, жодні свідчення Девіда слідству ніколи не розголошувалися публічно. Але більш дивним є те, що згідно з однією статтею, яку я знайшла, поліція навіть не згадувала про присутність другої особи тієї ночі. Наскільки відомо з публічної документації, у будівлі на момент прибуття слідчих був лише Нік. Звичайно, ми не можемо стверджувати це напевно. Зрештою, Девід стверджує, що він був там, і в нас немає підстав не вірити йому. Цілком ймовірно, що поліція не згадувала про те, що Девід був на місці подій, тому що вважала, що він не відігравав жодної ролі у злочині і був незначущим. Навіщо розголошувати інформацію, яка не має жодного значення для розслідування? Але ця дивна неуважність до деталей безумовно породила кілька теорій серед аматорських детективів, які ставлять питання, чи справді Девід був там, чи це була якась легенда прикриття, яку він вигадав. Ось у чому справа. Щоб спростувати деякі зі збочених теорій навколо цієї справи, ми знаємо, що Аліша знала про присутність Девіда тієї ночі. Нік їй про це сказав. Отже, якщо Аліша це знала, то поліція також знає. Зрештою, Аліша згадувала про це у кількох інтерв'ю, і Девід ніколи не приховував свою присутність. Тому сам факт, що ця інформація стала такою поширеною, на мій погляд, спростовує версію про якусь таємничу змову. Я бачила кілька людей, які стверджували, що Девід міг вигадати історію про те, що був у будівлі в ту ніч, і що він міг бути одним зі злочинців. Але якщо в цій справі є щось підтверджене, то це те, що Девід був у тій будівлі в ніч, коли Нік загинув. Для мене єдине питання – чи каже Девід повну правду про те, що сталося? Аліша ніколи не висловлювала відкритої критики щодо Девіда, принаймні прямо, але їй, здається, видалося трохи підозрілим, що Девід був в офісі тричі на тижні напередодні того, як Ніка було вбито. Вона ніколи не висувала жодних звинувачень чи натяків, але сам факт, що вона згадала про це, доводить, що вона вважала це трохи незвичайним. Також трохи цікаво, що в поліцейських записах згадується лише про одну постраждалу особу під час нападу. Ймовірно, це був Нік. Отже, якщо Девід дійсно був непритомний, як він стверджував, чи не повинен він був також фігурувати в цьому списку? Але ось де справи починають різко погіршуватися. Коли в 2018 році Нік став співвласником Gilbert Air, він оформив страховку життя на суму 3 мільйони доларів, призначивши вигодонабувачем свою дружину Алішу. Але без відома Аліші в грудні того ж року вигодонабувачем була призначена компанія Gilbert Air. Отже, у разі смерті Ніка 3 мільйони доларів страховки отримали б власники Gilbert Air, а не його дружина. Звичайно, оформлення страховки життя на ділового партнера чи співробітника може здатися дивним, але таке трапляється не так вже й рідко. Це дозволяє бізнесу продовжувати функціонувати у випадку смерті одного з керівників. Це, по суті, допомагає бізнесу втриматися на плаву поки інші працівники намагаються знайти нового керівника. Отже, цілком зрозуміло, що після загибелі Ніка єдиним спадкоємцем Gilbert Air став Девід Світман, оскільки він був єдиною людиною, пов'язаною з компанією. Наскільки я можу судити, Gilbert Air більше не функціонує, що означає, що Девід Світман, ймовірно, закрив бізнес після смерті Ніка. Проблема в тому, що в цьому немає нічого підозрілого, тому що, очевидно, Девід нічого не тямив у веденні бізнесу з обслуговування систем опалення та кондиціонування. Ось чому він повністю покладався на Ніка в цьому питанні. Але виглядає непривабливо те, що як тільки його діловий партнер гине, а його дружина дізнається, що залишилася ні з чим, цей чоловік навіть не подумав дати скорботній вдові жодного цента, особливо якщо ми вже знаємо, що в нього, напевно, було чимало грошенят у банку, тому що лише 5 років тому його дружина Лора Світман загадково потонула у ванній відразу після доволі бурхливого розлучення. І зверніть увагу, що Девід одразу отримав велику страхову виплату після цього інциденту. Якщо цього було недостатньо, я змогла розкопати скаргу на одну з інших компаній Девіда Світмана, яку подали ще у 2014 році. Ця скарга стосувалася його бізнесу з евакуації автомобілів в Аризоні. У скарзі клієнт називає Девіда Світмана на ім'я і стверджує, що він був дуже близьким другом покійної Лори, колишньої дружини Девіда. У звіті йдеться про те, що Девід влаштував шахрайську схему з місцевим рестораном Jack in the Box в Аризоні, де він працював у змові з менеджером ресторану для незаконної евакуації автомобілів з паркувального майданчика. Іншими словами, він евакуював ці машини без жодної причини. Коли клієнти виходили з ресторану, вони просто виявляли, що їхніх автомобілів немає. Щоб забрати свої машини зі штрафмайданчика, їм доводилося спочатку сплачувати збір, що в Аризоні є незаконним. Ці гроші, зароблені за допомогою шахрайської схеми, потім ділилися з менеджером ресторану Jack in the Box, і все повторювалося спочатку. Найчастіше жертви цього шахрайства не мали коштів, щоб доводити справу до суду. Тож Девід знову і знову виходив сухим з води. Зрозумійте, це лише скарга, а не офіційний юридичний документ, тож я не можу підтвердити її достовірність. Але скарга закінчувалася дуже цікавим зауваженням. Людина, яка її написала, як уже згадувалося, була близькою подругою Лори Світман. Вона згадала, що поліція припустила, що Лора начебто наклала на себе руки після розлучення з Девідом. Однак ця подруга стверджує, що Лора була на сьомому небі від радості через розлучення і аж ніяк не була в депресії. Вона згадала, що Лора роками зазнавала фізичного та психологічного насильства з боку Девіда, і навіть стверджувала, що Лора кілька разів розповідала їй, ніби Девід погрожував її отруїти.
Звичайно, я не можу підтвердити цю скаргу, але це, безумовно, дає підстави для роздумів. Коли Девід намагався отримати виплату за страхуванням життя Ніколаса Кордови, Аліша Кордова подала до суду скаргу, стверджуючи, що зміна вигодонабувача була шахрайською. Ця справа досі розглядається, тож ми не знаємо, яким буде вирок цього позову. Остання інформація щодо цього позову датується жовтнем 2022 року, коли справу мали передати на розгляд присяжних. Але ми всі знаємо, як довго судова система США розглядає будь-які справи. Тож вирішення цієї ситуації, ймовірно, відбудеться ще через кілька років. Але в результаті саме тому деякі люди починають вірити, що Девід міг бути причетним до цієї справи. Однак це лише здогадки, і в нас немає жодних підстав вважати, що поліція підозрює Девіда Світмана. Вони точно ніколи не називали його публічно, але щось у цьому чоловікові та його історії просто не дає мені спокою. Минуло вже понад 3 роки з моменту трагічної загибелі Ніколаса Кордови, і невідомо, якого прогресу було досягнуто у справі після початкового розслідування. Підозрюваного з відеоспостереження досі не впізнали, і невідомо, наскільки ретельно слідчі вивчали роль Девіда Світмана після всіх цих подій. Поліція тримає все в цілковитій таємниці. Останнє, що нам потрібно, це потрапляння неправильної інформації до неправильних рук, що може повністю зіпсувати все розслідування. Аліша описала життя після смерті Ніколаса дуже важким. Вона сказала, що почала повертатися до реальності приблизно через півроку, коли вона зрозуміла, що Ніколас не просто поїхав у відпустку, а пішов назавжди. Вона вірить, що справедливість за смерть її чоловіка буде відновлена, і поліція виявить, хто забрав його життя і її щастя тим літнім вечором. Після всього, що сталося, одне питання, яке багато людей ставлять, що змусило поліцію вважати чоловіка, який зайшов на заправку Арко, підозрюваним у цій справі. Вони стверджують, що активно розслідують двох підозрюваних, але ніколи не згадували, хто може бути цією другою особою. То чи є шанс, що це Девід Світман? Ще одне питання, на яке ми не знаємо відповіді, чи обстежували Девіда медичні працівники після нападу на нього? Якщо обстежували, то лікарі повинні були б підтвердити, чи справді він був поранений і чи справді знепритомнів того вечора, коли загинув Ніколас. Цю справу дуже важко зрозуміти, адже підозрюваний був чітко зафіксований на відеоспостереженні, але, на жаль, відеозапису буває недостатньо. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.